За минулий тиждень прилуцькі поліцейські зареєстрували 3 випадки інтернет-шахрайства, а поліцейський Ічнянської громади розшукав молодика, який переховувався від слідства. Поліцейські закликають громадян не переходити за сумнівними посиланнями в інтернеті та не вводити секретні паролі своїх банківських карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Також сплачуйте вартість замовленого товару лише після того, як особисто його отримали та оглянули.
12 грудня до поліції звернувся 18-річний мешканець Ічнянської громади із повідомленням, що з його банківського рахунку зникло більше 1 тисячі гривнів. Молодик розповів поліцейським, що на одній із популярних інтернет-платформ він розмістив оголошення про продаж товарів. Пізніше він отримав повідомлення, в якого псевдопокупець виявив бажання придбати товар. Обговоривши умови здійснення купівлі-продажу, на номер заявника прийшло посилання про оформлення доставки. Перейшовши за цим посиланням, потерпілому запропонували ввести секретні дані його картки, молодик виконав ці умови, після чого з його рахунку зникли кошти. Також 24-річна мешканка Прилук повідомила поліцейським, що перерахувала незнайомцю 6600 гривнів в якості попередньої оплати за придбання дров. В результаті товару потерпіла так і не отримала, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним. Інший потерпілий, 34-річний прилучанин, намагався придбати через інтернет автомобіль. Він відшукав оголошення про продаж потрібного товару та обговорив з продавцем всі деталі угоди. Але головною умовою покупки була часткова оплата товару. Чоловік перерахував незнайомцю завдаток у сумі 24 тисячі гривень.
За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії. Поліцейський офіцер Ічнянської громади встановив місцезнаходження 24-річного мешканця Київської області, який більше 2 років намагався уникнути відповідальності за раніше вчинений злочин.
Попередньо поліцейський офіцер громади отримав повідомлення про підозрілого чоловіка, який нещодавно оселився на Ічнянщині. Поліцейський провів перевірку за явними інформаційними обліками і встановив, що невідомий перебуває у розшуку. Цей чоловік прибув з Фастова Київської області та є фігурантом кримінального провадження, а в Ічнянській громаді переховувався від слідства. Зловмисника підозрюють у вчиненні крадіжок. Відносно нього розслідують кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб». Однак фігурант намагався уникнути покарання і тривалий час переховувався від правоохоронних органів.
Поліція Прилуччини передала затриманого зловмисника за місцем розслідування провадження щодо діянь, в яких його підозрюють. Чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі.
Наїзд на пішохода – один з найпоширеніших видів ДТП. Причому найчастіше відбувається це в темний час доби. Щоб вберегти себе на дорозі, поліція закликає пішоходів носити світловідбиваючі елементи на одязі.
Дітям такі елементи батьки повинні прикріпити на верхній одяг, щоб зробити дитину більш помітною на дорозі. Необхідно також використовувати світловідбиваючі елементи як і на одязі, так і на ранці. Для цих цілей підходять стікери, флікери підсвічування, флікери-браслети. Найбільш помітними є флікери білого або лимонного жовтого світла. При виборі шкірного ранця рекомендується віддавати перевагу тим, на яких вже присутні світловідбиваючі елементи у вигляді нашивок, вставок, завдяки яким дитину можна буде побачити навіть на значній відстані.
Якщо у пішохода є такий флікер, відстань, з якої водій може його побачити, зростає до 150 метрів.
Готові будуть перейти сюди вчасний оцей. Відповідно до правил дорожнього руху України, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічку, наклейку, жилетку тощо або бути у одязі, який оздоблений світловідбивальними елементами.